Бренди, понти чи необхідність? Сьогодні поговоримо про це в цьому відео, а також розберемо, чи можуть бренди допомагати на духовному шляху. Нещодавно я потрапила на розбір відомого блогера, який заробляє тим, що стебе інших людей, до Олексія Дурнєва на розбір в рубрику «Дурнєв дивиться сторіс», де Дурнєв розібрав мій інстаграм-аккаунт, за що йому велике-велике дякую за таку безкоштовну рекламу на мільйони людей. І одне те, що його дуже-дуже вразило, і дуже він був такий возмущений, обурений тим, що у мене були прикраси Dior на інтерв'ю, яке я давала Дарині Савинок для її ютуб-каналу. Дарина Савінок – це відомий регресолог, і в неї найвідоміша школа регресології. І от він почав казати, що от ці духовні люди, що оця їх духовність ламається об ці там Діори, Гуччі, Шмучі, Луї Вітони, ви б краще гроші на благочинність віддали. Ну і починає начебто попрікати, що начебто я не займаюсь благочинністю. Благочинністю, розумієте, і мої учні там дехто поприходив в коментарі, звісно, вони йому сказали, хто така Марина Хмєловська і скільки вона займається благочинністю. Ладно, але це не про це. Давайте проговоримо, поговоримо про бренди, чому вони, ці бренди, так вас чіпляють і чіпляють саме на духовних людях, на людях, які е, йдуть духовним шляхом. І єдина причина, чому вас це чіпляє, це тому, що в вашій свідомості гроші і духовність живуть окремими життями. Ви й досі обираєте, ви чи духовний, чи багатий. Якщо вас тригерять духовні люди, які мають при цьому гроші, багаті люди, які передають духовні знання, а ще які і заробляють на тому, що вони передають ці знання, у вас проблема. Реально. У вашій свідомості є розлом, де ви не можете визначитися, ви розумний чи ви красивий, ви хочете бути духовним чи багатим. І якщо ви тригеритесь об це, то, скоріш за все, ви вибираєте бути бідним, але, але аля духовним. Я хочу дати свою точку зору на бренди і на те, чи можуть бренди допомагати на духовному шляху. Бренди я почала купляти не так давно, декілька років тому. І це е, якось стало вимушеною такою, знаєте, мірою, бо я зрозуміла, що я дуже багато грошей віддаю на благочинність, але я не витрачаю так само таку ж десятину на себе. У карми багатства є два крила. Перше крило – це ви віддаєте іншим, і друге крило – ви турбуєтесь теж про себе, бо ви теж жива істота, яка потребує піклування.
Тобто мені вистачало там на масажі, на якісь, на якусь одежу, на оренду, на ретрити, на подорожі, але я не збільшувала планку своїх витрат. Ну, тобто мені, ну, по типу не потрібно було. Ну, на що мені та сумка брендова? На що мені ті брендові прикраси? Ну, мені так нормально. Та я краще ці гроші на ретрит витрачу. І в якоїсь мірі я дуже довго жила в цій філософії. І для мене це було ок, це теж е, був такий етап. Потім е, я не могла пробити фінансову стелю, тобто дохід був, але не було прориву, не було такого, знаєте, зростання. І я почала думати, ну що ж відбувається, я займаюся благочинністю вже п'ятнадцять років, все нормально, я роблю всі практики на те, щоб проростити цю карму. Да, гроші є, але постійно на одній межі такі. І потім в одній з медитацій мені показали, що мені треба піти в цю пропрацьовку і почати більше витрачати на себе. Я така думаю, ну що більше, що? Ну так у мене все є, я там на себе, на своє тіло витрачаю, на косметолога, і на масажі раз на тиждень, і в нормальному будинку живу. Але я зрозуміла, що е, мені просто е, жаба давить витратити на якусь сумочку там за декілька тисяч євро, чи на якесь взуття за вісімсот євро чи за тисячу євро. І прям жаба давить. І я зрозуміла, якщо жаба давить, нам туди. Треба цю пропрацьовку нам пройти. І я прям е, пішла в це як в практику, як в експеримент. Думаю, ну, якщо це правда, те, що я відчула, що мені потрібно витратити ці гроші на більш якісні, на більш дорогі речі для того, щоб розширити свій фінансовий потік, то значить він розшириться. Якщо я помиляюсь, то значить я просто, блін, витрачу <laughs> декілька тисяч євро чи десять тисяч євро. Я вже не пам'ятаю, скільки я там витратила в перший раз. І думаю, ну, значить, значить я заплачу за цей експеримент. І експеримент вдався. Експеримент вдався. І мені простір показав, що чим вищі категорії готелів я беру, чим вищі якісніші речі я купляю, там перейшла на на польоти бізнес-класом на великій відстані, да, там, на якісь подорожі більш дорожчі, на якісь ретрити більш почала витрачати більше, хоча б на тридцять-сорок відсотків більше, ніж зазвичай, все, фінансовий потік розширився. Це перший момент із мого досвіду. І для, якщо для мене це спрацювало, я точно знаю, що є люди, яким цей досвід теж буде корисний. І, можливо, ви така людина, яка дивиться це відео, і, можливо, теж у вас є такий досвід, що коли дозволив собі більше, хоп, прийшли одразу гроші. Поділіться, до речі, в коментарях, якщо в вашому арсеналі є такі історії. По-друге, Брендові речі можна купляти і носити з різною мотивацією. Мотивація в кармології – це дев'яносто відсотків вашого кармічного насіння. Можна обліпитися цими брендами і тикати постійно всім оце. А у мене оце, оце, дивіться, на мене тут сто п'ятдесят тисяч доларів чи п'ятнадцять надягнути, це тикати людям. І це зовсім не та карма, яка нам потрібна, розумієте? Коли ти звеличуєшся над людьми за рахунок речей, то це тільки питання часу, коли ти опинишся внизу без нічого. І своїми речами, можливо, а можливо ні, але без турботи інших, без любові, на самоті. І зрозумієш, що речі не гріють твоє ліжко, що речі не можуть замінити друзів, що ти просто неправильно ставилась до інших чи ставився до інших людей, возвеличувавшись над ними. Тому це така собі історія, чесно, кармічна, якщо ви купляєте брендові речі, щоб відчути свою самоцінність, щоб відчути, щоб відчути, що ви крутіші за інших людей. Знаєте, карма, вона така, і життя найкращий режисер, і дуже розумні ці закони Всесвіту і карми. Ті, хто був на горі, якщо вони упиваються цією владою, речами, грошами і не ставлять їх на службу, на служіння людям, вони досить швидко опиняються внизу. І їм ніхто не подасть руку допомоги і не буде поряд, коли вони цього будуть потребувати. Але в моєму випадку я купляю брендові речі з однією мотивацією. Для того, щоб показати власним прикладом, і в тому числі те, що на мені одягнуто, це говорить само за себе, коли я веду, наприклад, майстер-клас про карму грошей. У мене був досвід, коли я виступала для чоловіків, бізнесменів і розповідала їм про карму. Ну, уявіть, що таке про карму бізнес, бізнесменам, таким пузатим дядькам бородатим розповідати, які сидять, розвалившись в кріслах, дивляться на тебе, сканують і ти з таким презрінням, знаєте. Ну, давай, дівчинка, розкажи, що тут ти мені можеш розказати. І вони дивляться, на якій машині ти приїхала, і вони дивляться, скільки коштує те, що на тобі одягнено, вони дивляться на твою сумочку. І, в принципі, по цим брендовим речам вони розуміють, що те, що ти кажеш, що ти можеш створювати карму грошей. Коли ти кажеш оберти своєї компанії, скільки у тебе працює людей, що на тобі одягнено, це є інструментом довіри, це є як твій квиток в якийсь бізнес-клас, на якийсь ступінь, де люди розмовляють теж через брендові речі і бачать своїх, розумієте? І мені, в принципі, брендові речі потрібні для того, щоб у мене цей квиток був, для того, щоб не сказали, що я там голословна, для того, щоб якби Були докази. Навчати заробляти мільйони може тільки той, хто вміє ці мільйони заробляти, і для кого немає проблеми купити якусь дорогу річ. Але потім є ще один етап після цього, коли, в принципі, ви, знаючи, що ви можете, знаючи свої рахунки, знаючи, скільки ви заробили, що ви можете купити, що ви не хочете вже просто купляти, бо вам це не дає якусь насолоду, чи вже вам це не потрібно, чи вас вже і так всі знають, і вже не потрібно ці квитки, да, в бізнес-клас. Тоді може бути і інший етап, коли ви можете і брендове носити, і не брендове. Чесно вам скажу, останній шопінг в Мадриді, ну, взагалі в мене не було ніяких емоцій, прям щоб я щось там відчула, якусь радість чи ще щось. Знаєте, ну це так, як сходив в магазин за хлібом і все. Е, я розумію, що я в це погралась, але вже якась є планка. Якщо ти вже почав купляти, наприклад, сумки якоїсь певної категорії або якесь взуття, то тобі просто вже, ну, не хочеться знижувати цю планку. І це все, ну, просто питання пріоритетів і вашої мотивації. Це просто рівень, по якому ви йдете, і постійно цей рівень ем, збільшується. І на цих всіх покупках, на рівнях потрібно тримати чисту мотивацію. У мене всередині мотивація стати прикладом для інших людей. І вони на цю, знаєте, таку удочку прийдуть, на цю рибку прийдуть, а потім я їх поведу е, далі, в більш глибокі знання. І коли Геше Майклу Роучу задають питання моєму вчителю, ну що ви так багато про гроші говорите? Він відповідає, ви знаєте, якби Всесвіт е, зійшов з розуму із-за боулінга, я б розповідав, як працює карма на боулінгу. Але світ зійшов з розуму із-за грошей. Тому <laughs> я просто розповідаю про те, що цікаво всім, і всі хочуть більше грошей, і через гроші я потім веду людей глибше. Я маленька копія свого вчителя, я постійно з ним на зв'язку через його вчення, через його знання, їжджу до нього на ретрити, і я постійно слідкую за своєю мотивацією. Тому подумайте, що про вас бренди, для чого вони вам, про що вони говорять у вашій реальності. І у кожного буде своє. Ви знаєте, тут немає якоїсь ем, чіткої схеми чи чіткого правила, що так, от як я сказала, це правильно, чи так, як я сказала інша людина, це істина в останній інстанції. Ні. У кожного свої будуть правила. Ще хочу так сказати в цьому відео про категорію людей, які кажуть: ой, от Марк Цукерберг ходить за п'ять євро у футболці. Його футболка коштує п'ять євро. Навіщо нам ті бренди? Це зовсім інший рівень, коли ти можеш купити собі і футболку і за п'ятсот, і за тисячу євро, і за п'ять євро. І тоді із стану Изобилия ти вибираєш чи за тисячу, чи за п'ять. Тоді це, це працює, що багаті люди можуть носити там футболку за п'ять євро. Але якщо ти бідний і не вмієш заробляти, то це твоя відмазка. І я от рекомендую вам теж послідкувати за собою, подосліджувати цю тему, що це для вас, гроші, бренди і так далі. І, безумовно, кожна точка зору має право на існування. Я теж не істина в останній станції, я просто ділюсь вам, з вами своїм досвідом, тим, як я бачу цей світ, тим, як я проживаю на своєму духовному шляху, поєднуючи духовне і матеріальне. З вами була ваша Марина Хмєловська. Якщо ця тема була для вас цікава, ставте пальчики догори і залишайте коментарі, давайте подискутуємо на цю тему. І можете залишити, як завжди, свої донати, свою вдячність за наш YouTube канал. Всі посилання під цим відео. До зустрічі!